Вітаю усіх, хто нас зараз дивиться. Ми працюємо поза межами Тернополя, власне, у Кам'янці-Подільському. І це неспроста, адже сьогодні Україна щорічно відзначає День Соборності, або ж е, акт підписання, або ж е, дату підписання акту злуки між У Н Р і ЗУНР. Українці щорічно сьогодні організовують різні культурні заходи, а також освітні заходи, можуть влаштовувати паради чи е, такі от зібрання. Власне, біля мене також знаходиться дуже багато людей. Вони зараз об'єднуються у ось такі колони, бачимо зверху. На початку бачимо, стоять дівчата з короваями, позаду них хлопці, чоловіки з прапорами. Тут також рухається і місцева влада. Зі старого міста у Кам'янці-Подільському прямує Тернопільська і Чернівецька громада, а від замку Хмельницька. Стало доброю традицією відзначати цю дату символічним єднанням делегацій Хмельниччини, Тернопільщини та Чернівеччини, символізуючи об'єднання українських земель в одну державу, що було проголошено, власне, у Києві актом злуки Української Народної та Західноукраїнської Народної Республік. Насамперед, люди, які зібрались тут, діляться зараз, коли у нашій країні йде війна, важливо єднатися і продовжувати боротьбу за цілісність України.
Понад усе!
Рухаються люди до замку. Зараз мають зустрітися делегації на мості через річку Смотрич. Тут представники трьох, власне, областей мають обмінятися короваями та приймають прапори.
Раді вітати наших друзів, сусідів з Тернопільської і Чернівецької областей. Вітаю вас із Днем Соборності, вітаю нас усіх із цим визначним днем. Хочу сказати, що символічно, що саме в Кам'янці-Подільському, на Подільській землі, відзначається сто п'ята річниця проголошення акту Злуки, акту Соборності Західноукраїнської і Української Народної Республіки, адже саме в Кам'янці-Подільському століття тому був центр формування військ Української Народної Республіки і була столиця У Н Р. Вітаю вас усіх, товариство, на нашій благодатній землі і бажаю усім нам неподільності, єдності, згуртованості у наближенні нашої перемоги. Слава Україні, товариство!
Героям слава! Дякуємо за запрошення.
Щиро вітаємо.
Дякую.
З давніх давен повелося в Україні поважних гостей, дорогих і шановних друзів вітати не золотом, сріблом, не шовками оксамитами, не перлами самоцвітами, а запашним духмяним короваєм, випеченим дбайливо коровайницями-умілицями.
Тож прийміть цей святий хліб, ім'я пошани глибокої, ім'я перемоги, процвітання нашої держави.
Дякую щиро.
Від добрих сусідів з країв зелених буків. Нехай здійсниться все, що здійснилось, і нехай даруємо вам цей хліб.
Дякуємо щиро.
Від добрих сусідів із чарівної Буковини. Прийміть цей хліб як символ вічного життя.
Прийміть цей святий хліб знак глибокої шани та поваги в ім'я перемоги і процвітання нашої держави.
Отже, товариство, раді бачити вас на нашій Хмельниччині.
Дякуємо.
І запрошуємо у фортецю. Рушаймо, друзі.
Сьогодні ми всі знову ведемо боротьбу за єдність. Дякуємо, дякуємо Збройним силам України за їхню силу та мужність. Україна обов'язково переможе та відбудується. Нагадую, ви слідкували за подіями до Дня Соборності України. Це були телеканали Тернопіль один та ен те бе. Слава Україні!